Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, до нас нове чудове надходження, це Nissan Juke. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний один і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно виправлені. Автомобіль у нас має чудову оптику, противотуманні фари. Все виглядає максимально приємно та збережено. По автомобілю жодних технічних нарікань немає. Гума у нас, е, сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю потонована, має безключовий доступ автомобіль. Також у нас є камера заднього огляду. Ось так чудово виглядає задня оптика в автомобілі. Далі, друзі, по салончику у нас чудовий шкіряний салон. Темна шкіра. Все максимально збережено, дах без нарікань. Автівочка у нас також додатково обладнана люком. Все працює. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, передні карти дверей в автомобілі також без нарікань. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, мультифункціональне кермо, клімат-контроль однозонний, мультимедіа, камера заднього огляду, Bluetooth, A U X, U S B. Пробіг даного автомобіля вісімдесят вісім тисяч миль. Е, тобто, друзі, на сьогодні у нас автівочка проїхала, е, сто сорок дві тисячі кілометрів і безпосередньо цінник даного автомобіля одинадцять дев'ятсот дев'яносто. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.